Добрий день, товариство. Е, маю я в користуванні такий саморобний електровелосипед уже декілька років. А точніше, е, з літа двадцять другого року, коли була криза з паливом, всім відомих причинах, тоді я його дозібрав. Е, зараз ми маємо березень двадцять п'ятого року. Два, е, можна сказати, що два літніх сезони я ним покористувався повних. Маю деякий досвід, хочу поділитися. З чого це все почалося? У нас на роботі має чоловік е, електровелосипед, е, привезений за кордону, цілий ніби, заводський електровелосипед. Дуже класна штука, дуже мені подобається. Я хотів його придбати, пізніше подивився, що ну, ціни досить такі для мене кусючі. Там якийсь деякий адекватний велосипед з нормальними показниками коштує від п'ятисот доларів, це для мене трохи було дорого. І як людина, яка, я ніби слюсар, але до електрики, ну так, дуже побічно дотичний, не дуже володію знаннями. І озброївшись деякою інформацією в інтернеті, я подумав, ну, зберу самий. Е, перше, що я придбав осінню двадцять першого року, було беушний мотор колесо. Е, тридцять шість вольт, по-моєму, двісті п'ятдесят ватт. Це я вже пізніше узнав. Колесо я купив у Торгашівці, що привозять за кордону. Він запевняв, що колесо робоче, там все-все, ну я довірився йому. Е, колесо коштувало щось там двісті-триста гривень. Це був початок цього проекту. Це я купив осінню двадцять першого року. Пізніше, зимою двадцять другого року, я придбав батарею. Е, з Полтави чоловік займається, е, ну, так скажу, елементами електровелосипедів, продає беушні, нові. Е, у нього я купив батарею. Е, дещо пізніше, на початку лютого двадцять другого року, вже я думав, знав точно, що буду збирати, підшукав собі такий електровелосипед хлопців, що привозять за кордону. І це, ці три елементи чекали свого часу. В лютому почалася війна, трохи не до того і не, не так було. А вже з початком кризи паливної я докупив всі інші елементи.
Це є блок управління, мозги у народі і пульт. Так що основні частини електровелосипеду, це для таких людей трохи далеких, як я, від цього, це основне мотор, на який подається живлення, мозги, контролер, він, по-моєму, по літературному в електротехніці називається, батарея і пульт. Це все в мене було, ну, практично найдешевше, що можна знайти на ринку. Самий простий пульт, не куркового типу, а на ручці, бо я багато часу їздив на мотоциклі, мені це виявилося приємніше. Тільки він з показником, з вольтметром, щоб орієнтуватися, наскільки просаджена батарея. Самі дешеві мозги і беушна. Правда, той пан, ну, він Анатолій, обіцяв, що батарея перепакована, все з нею в порядку. Ну, по крайній мірі, два з половиною повноцінних сезони я на нею, нею від'їздив. В даний час поки що задоволений. Вона не дуже там втратила, так би сказав, у своїй ємності, що батарея дійсно хороша. На той час, вже е, літом двадцять другого року, на той час оцей проект цілий мені встав е, десь не цілих десять тисяч гривень. При тому же, що я заплатив десь три з копійками за велосипед. Це був практично німець, новий велосипед, привезений з-за кордону. Ну, звичайний китайський велосипед, але він був практично новий, не вдертий. Зараз я скажу також про велосипед, як так якби основну, можна сказати, частину електровелосипеда. Е, трошки я помилився з вибором е, самого велосипеда, е, тому що мені потрапився з такими от вузенькими трасами, колесами. А хотілося б, електровелосипед має швидкість у такому, у такій компоновці десь, я би сказав, навскидку біля тридцяти і трошки вище кілометрів, то хотілося велосипед якийсь горний з амортизаторами, з широкими колесами, тоді було комфортніше на ньому їздити. Тут є амортизатори, є під сід-, під сідлом амортизатор, але це не то. Хотілося б щось, якщо хтось буде вибирати, так як я, то краще вибирати щось таке з гірським напрямком або такий міський, з добротними амортизаторами, широкими колесами, високим рулем. Такий велосипед для цього проекту. Я пізніше купив мозги, почав це все збирати. Що найдовше в мене зайняло, це інтегрувати мотор колеса у колесо від велосипеда. Я не купляв другий обід, я розібрав це колесо. <laughs> Це в мене зайняло цілий день. Треба було спочатку підкуватися якоюсь інформацією в інтернеті, там алгоритмом спицювання. І це там, може би, зайняло годину часу. А я декілька разів збирав, розбирав, в мене це зайняло трохи більше часу.
Пізніше це все підключив по схемі. Тут е, трошки складність, бо е, контролер є універсальний до багатьох електровелосипедів, напевно, і для е, цих електроскутерів і, е, як то вони називаються, скейтів. В ньому є багато виходів, але там, ну, уйма інформації в інтернеті. Це без проблем. Можна в цьому розібратися. І буквально протягом, як я заспицював колесо, протягом години я вже поїхав, що абсолютно немає нічого складного в цьому електровелосипеді. Задоволений на всі сто відсотків. Е, мотор колесо, по-моєму, там є якась гравіровка, бо я його вже розбирав, е, змащував шестерні спеціальною смазкою придбаною. Гравіровка двісті п'ятдесят ват, е, тридцять шість вольт. По-моєму, на даний час є вже багато більше потужніші, але цього для адекватної їзди вистачає. Е, батарейка, як заявляв е, той чоловік, дванадцять ампер годин, тридцять шість вольт. Е, наскільки вистачає, таке питання. В общем, мені до, на роботу їхати з дому сім кілометрів в одну сторону. Туди і назад, виходить, ну, практично п'ятнадцять, я думаю, може чотирнадцять з половиною, то мені на два рази вистачає без проблем поїхати. Їздив я також електровелосипедом в Коломию. Це є в одну сторону двадцять один кілометр. І туди і назад я заїхав суто на електротязі. Е, тільки питання в тому, чи це вже комфортно, бо чим більш просаджена батарея, тим помаліше він їде і не дуже комфортно їхати такому равликовому стилю. Ось таке саме часте задаваєме питання, скільки він проїжджає. Ну, проїжджає доволі добре. Було декілька в мене поломок. Перший я впав, е, пульт був розміщ-, розміщений, ключик ось тако. І коли я впав з електровелосипеду на, на мокрій траві, е, пошкодив. Верніше, я не так упав, я зупинився на ноги, але велосипед упав до землі, розбив ось цей пульт і купив другий, ну це моя помилка. Ну і таке з основного, на яке я би радив увагу звернути, е, то продаються в інтернеті підсилювачі дропаутів, щоб е, підсилити вилучку саму. Бо мотор колесо при нажиманні газу, вал же стоїть нерухомо, а саме колесо рухається і розвертає вилучку в велосипеді. Треба на це звернути увагу. Е, мені повезло, я купив ніби цей дешевий китайський е, велосипед, хоч і з-за кордону, але він металевий, не алюмінієвий. Я просто тут у мене провернуло було. А при повороті обрізує провід. Ось цей. Провернуло, я це вчасно замітив. Е, <laughs> Приїхав у ніжному режимі, так якби додому. І я тут тюнінгував, бо якби я слюсар-зварщик, я тут наварив, усилив і обробив гарно болгаркою е- це місце, ці вилочки велосипедні, щоб гарно поміщалася оська. То якщо будете також переробляти, як я, зверніть увагу, може, можливо, це в гірських велосипедах трошки ця вилочка масивніша, або зразу купляйте ті підсилювач дропаутів. Я це бачив в інтернеті багаторазово, оце обов'язково для такого проекту. Проектом я в цілому досить задоволений. Справа в тому, що їжджу я на роботу, дружина по дітей у садик, старший синок катається. В тому році ми зробили старшому сину такий також проект з його гірського велосипеду. То набагато краще він себе показує, бо то гірський велосипед, на ньому приємніше їхати. Ну, він вже вийшов трохи дорожче, бо той курс вже трохи по-іншому, інший, всі запчастини стали дорожчі, але ну, велосипед у нас хоча б був. Дуже класна річ. Встромив розетку. Я такого, чесно кажучи, не засікав. В основному кладу або на ніч на зарядку, або заряджаю там до сорока вольт. Повна зарядка, по-моєму, показує сорок один і вісім вольта, щось таке, це китайський показчик. Заряджаю хоча б собі до сорока і сміло їжджу туди і назад на роботу. Так що сказати точно, скільки там зарядка займає, мені якось важко, десь ну, чотири чотири-шість годин, залежно як просаджена батарея. Це собі прийміть до уваги. Але взагалі, я думаю, що за цим і майбутнє. Хто хоче зробити, робіть, не пожалієте, тут абсолютно немає нічого складного. Зробити електровелосипед і користуватися цими благами, це, ну, якась така поїздка до п'яти до десяти кілометрів, це, ну, топова річ. Ти не заводиш ні автомобіль і не тратиш час на ходьбу до автобуса. Сів, поїхав, ні заторів тобі, ну нічого. Тільки одне, у нас класно, у нас дорога сільська асфальтована, і до роботи їду асфальтом, то ним більш-менш комфортно їхати. Якщо такою сільською ґрунтовою, то потрібно е, такий міський велосипед з товстими колесами або з амортизацією, ось так би радив. Ось такий мій відгук про електровелосипед. Сказав деякі плюси, там, деякі мінуси. Кому що цікаво, запитуйте, буду радий відповісти. Всім миру, добра, все буде Україна.